Вітаю вас у бізнес-класі. Протягом наступних п'ятнадцяти хвилин ми вам розкажемо про найцікавіші і найрезонантніші події в економічній сфері Закарпаття та України. Залишайтеся з нами, сьогодні ви побачите. Соціальні комунальні нормативи знижені. Свіжий курс валют – це найцікавіше у нашій таблиці. Обери професію заздалегідь. Ярмарок кар'єри мотивує закарпатців шукати роботу вдома. Рішення дозволити бальнеологічним курортам Іршавщини користуватися надрами викликало жваву дискусію серед депутатів Закарпатської обласної ради. В чому полягає суть проблеми, дізнавалися наші журналісти.
Санаторій Боржава, що на Іршавщині, претендував на ресурси Боржавського та Кушницького родовищ. Однак одразу ж постало питання про дотримання закладами умов користування надрами, а також очищення та повернення води в землю.
десять кубів використаної води, сто кубів очисної. Все, питання закрито. Або в зворотньому напрямку землю. Це не просто балаган.
Я повністю підтримую Михайла Михайловича, надзвичайно важлива тема, але ні в якому разі не можна брати в заручники одних підприємців за рахунок інших. Якщо в нас є зараз питання або якісь е, е, сигнали про те, що хтось порушує умови ліцензування, то ми повинні на це діяти. Але ні в якому разі ми не можемо затормозити розвиток Закарпаття.
Однак виявилося, що реалізувати схему повернення води в землю не так просто.
Скиду. По скиду тої води, яку ви маєте на увазі, є вимоги, яка вода може скидуватися по температурі, по складу важких, ну, по мінералізації і по температурі. Дані умови перевіряє Державна екологічна інспекція, і вони регулярно проводять заміри.
Більшістю голосів депутати таки підтримали надання дозволів санаторію Боржава.
Прийняли, щоб з такими поправками, що якщо не буде дотримуватися, щоб, ну, відібрати дозвіл.
Ми пропишемо умови, на яку звертав увагу Михайло Михайлович Кіш, хоч він і утримався, але ми пропишемо ці умови згідно меморандуму із Держгеонадрами, щоб ми могли відкликати у випадку порушення технологічного процесу свою ліцензію, погодження на отримання ліцензії.
Однак аналогічне рішення для товариства з обмеженою відповідальністю Яноші Термал Резорт відхилили. Аргументували тим, що попередній санаторій нині функціонує, створює робочі місця та служить здравницею. А в другого ділянка орендована, а статутний фонд складає всього двісті тисяч гривень.
Набрала чинності постанова Кабінету міністрів про зниження соціальних нормативів на використання теплової енергії, електрики і газу, які встановлюються для розрахунку розміру субсидій для населення. Про це йдеться у постанові Кабміну. Згідно з документом, соціальні норми споживання газу знижено до п'яти кубометрів з п'яти з половиною кубометра на один квадратний метр опалювальної площі.
Крім того, знижені нормативи споживання теплової енергії для централізованого теплопостачання абонентам, житлові будинки яких обладнані будинковими та або квартирними приладами обліку, на сто сімнадцять тисячних гігакалорій на один квадратний метр опалювальної площі в місяць в опалювальний період, а також електричної енергії для індивідуального опалення до п'ятдесяти одної кіловат-години з шістдесяти п'яти кіловат-годин на один квадратний метр опалювальної площі в місяць в опалювальний період. Більше про це в прямій мові.
За станом на перше травня органи соціального захисту мають масово перерахувати без звернення громадян житлову субсидію на неопалювальний період. Неопалювальний період у нас триває призначення, призначається з травня місяця, з першого травня по тридцяте вересня. Для перепризначення субсидій на неопалювальний період звертатися заявникам не потрібно. Але тим заявникам, які у нас отримували житлову субсидію на, і мали орендоване житло, або відбулися зміни у складі сім'ї щодо хтось приписався, хтось виписався, або набув іншого статусу, наприклад, став непрацюючим пенсіонером, то ті наші заявники мають подати заяву і вказати зміни, які відбулися у, під час отримання субсидії. Важливим є також те, що з першого травня, відповідно нашої постанови, частина невикористаної субсидії, яка була призначена для опалення, для індивідуального опалення природнім газом або електроенергією, буде повертатися до державного бюджету. Відповідно, порядок цей затверджено постановою Кабінету міністрів п'ятсот тридцять чотири. Ці перерахування здійснюють організації, надавачі послуг, тобто це буде робити Закарпатгаз і Обленерго. Що важливо знати, що, наприклад, сума невикористаної субсидії вираховується за весь період, тобто буде визначається загальний обсяг спожитого газу за весь опалювальний період, визначається сума субсидій, яка була використана, мінусується сто, сто кубиків природнього газу і сто п'ятдесят кубик і сто п'ятдесят кіловат електроенергії. Грошовий їх еквівалент. Вся інша сума повертається до бюджету.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Один долар США купують за двадцять шість гривень п'ятдесят три копійки, продають за двадцять шість п'ятдесят п'ять. Один євро вартує двадцять вісім гривень вісімдесят вісім копійок, продаж двадцять дев'ять гривень три копійки. Купівля ста угорських форинтів обійдеться у дев'ять гривень двадцять шість копійок, продаж дев'ять двадцять сім. десять російських рублів оцінили у чотири гривні шістдесят чотири копійки, продаж чотири шістдесят сім. Один фунт стерлінгів нині коштує тридцять чотири гривні тринадцять копійок, придбати його можна за тридцять чотири гривні тридцять сім копійок. Польський злотий сьогодні купують за шість гривень вісімдесят дві копійки, продають за шість дев'яносто одну. десять чеських крон купують за десять гривень сімдесят копійок, продають за десять вісімдесят. Одна румунська лея вартує шість гривень тридцять п'ять копійок, продають її за шість гривень тридцять шість копійок.
Коротко про важливе. В прес-службі Світового банку проінформували, що в ході засідання Рада виконавчих директорів банку ухвалила рішення затвердити виділення кредиту Україні в сумі ста п'ятдесяти мільйонів доларів США. У фінансовій організації відзначили, що ці кредитні кошти будуть спрямовані на підтримку експортно орієнтованих невеликих українських підприємств. Директор Світового банку у Білорусі, Молдові та Україні Сад Какхогенен впевнений, що Україна має унікальний бізнес-потенціал, тому країна може виробляти конкурентноспроможні товари високої якості. За чотири місяці Україна транспортувала до Європи більше тридцяти мільярдів кубометрів газу. Про це повідомили в прес-службі ПАТ «Укртрансгаз». За чотири місяці поточного року через територію України для європейських споживачів було транспортовано тридцять з половиною мільярдів кубометрів газу, що на двадцять два з половиною десятих відсотка більше показників минулого року, зазначається в повідомленні. Зростання обсягів поставок газу через національну газотранспортну систему в Європу демонструвалося і в квітні на тридцять два відсотка більше в порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі шістнадцятого року. Нагадаємо, в НАК «Нафтогаз України» планують істотно знизити тарифи на транзит природнього газу після закінчення терміну контракту з російським концерном «Газпром» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Як заявив комерційний директор компанії Юрій Вітренко, з дві тисячі двадцятого року тарифи знизяться приблизно до десятої частини від діючих, що зробить транзит українською газотранспортною системою значно дешевше, ніж Північним потоком два. Упродовж січня-березня цього року населення Закарпаття сплатило за житлово-комунальні послуги майже шістсот сімдесят п'ять мільйонів гривень, що становить майже дев'яносто відсотків нарахованих за цей період сум, інформує Головне управління статистики в Закарпатській області.
Заборгованість населення з оплати житлово-комунальних послуг на кінець березня дві тисячі сімнадцятого року становила за газопостачання шістсот сорок шість цілих сім десятих мільйона гривень, за централізоване водопостачання та водовідведення п'ятдесят мільйонів гривень, за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій сорок мільйонів гривень, за централізоване опалення та гаряче водопостачання двадцять мільйонів гривень, за вивезення побутових відходів тринадцять цілих дві десятих мільйона гривень. Заборгованість з оплати електроенергії на кінець березня становила сто двадцять чотири з половиною мільйона гривень. Працівникам, яким залишилося менше трьох років до настання пенсійного віку, надано переважне право залишатися на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку із змінами в організації. Відповідний закон вступив у дію тридцятого квітня, передає «Закони бізнес». Документ вносить зміни до статті сорок другої Кодексу законів про працю України, а саме частина друга статті доповнюється новим пунктом. Відповідно до переліку категорій працюючих, яким надається переважне право залишитися на роботі при скороченні чисельності чи штату працівників у зв'язку із змінами в організації виробництва і праці, додається категорія працівників, яким залишилося менше трьох років до настання пенсійного віку. На сьогоднішній день в Україні близько чотирьох мільйонів працюючих громадян офіційно не працевлаштовані та, відповідно, не сплачують податки до бюджету, заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Кількість пенсіонерів в Україні сягає дванадцяти мільйонів, в той час, коли тих, хто платить соціальний внесок, значно менше. А це збільшує навантаження на кожного офіційного оформленого працівника, сказав глава Мінсоцполітики в ефірі одного з українських телеканалів. На його думку, податкова політика українського уряду не спонукає всіх учасників ринку працювати легально, а отже виникає виплата зарплат в конвертах. Нагадаємо, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року штраф за проігнорування виплати мінімалки становить триста двадцять тисяч гривень. Ярмарок кар'єри «Будуй кар'єру в Україні» – інформаційно-просвітницький захід для молоді відбувся в Ужгородському міському центрі зайнятості. Студенти та нещодавні випускники, які шукають цікаву роботу, отримали можливість безпосередньо поспілкуватися з роботодавцями і дізнатися про вакансії провідних компаній і залишити своє резюме. Шість навчальних закладів Ужгорода, де можна продовжити освіту після школи, представили майбутнім випускникам. Вони знайомили зі своїми системами навчання, спеціальностями та напрямками, умовами та перспективами.
Цей захід іде в плані системи заходів, і тому я вам хочу сказати, що, скажімо, станом на сьогодні, от у місті Ужгороді їм запропоновано сто двадцять вісім готових вакансій, на які вони можуть піти працювати. І радує те, що середня заробітна платня на тих вакансіях, які є сьогодні, вже не та, яка була вчора, скажімо. Якщо я завжди говорив, що одною із великих проблем, тому що є робота, але ж дуже низька зарплата.
Вона низька і сьогодні, але ж вона вже більше чотирьох тисяч гривень. Вже нема тої, як була завжди, вона практично, ну, коливалася біля мінімальної. Хочу сказати, що сьогодні серед вакансій є вакансії, на яких зарплата більше семи, більше дев'яти тисяч гривень. Це професійні спеціалісти, які працюють на, скажімо, на станках з числовим управлінням. Ну, в нас це є дуже добре. Мета головна цього заходу, щоб саме е, сама наша молодь орієнтувалася і знала, які саме професії повинні, скажімо, ми сьогодні говоримо про Ужгород і здебільшого Ужгородський район, от саме тут, у цьому регіоні.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося!